Мене завжди захоплювало саме цей процес, да, коли ти поринаєш в цю книгу, коли ти уявляєш себе головним героєм чи там десь поруч спостерігаєш за життям головного героя. У нас вдома багата бібліотека, і чоловік підтримує, теж такий самий, теж читає з захопленням. Але зараз, як то кажуть, дуже стало, не по кишені купувати книжки. Роки два із тому ми дізналися, що бібліотеки досі працюють і що, виявляється, можна приходити і брати книжки, і книжок дуже багато нових, цікавих, безліч просто нових авторів, книжки такі яскраві, хочеться прямо кожну взяти перечитати. Я почала їм читати вголос. І я зупинялася на самому цікавому місці. Наступного дня я приходжу додому, а він каже: «Мама, я прочитав. Мені стало так цікаво, чим воно закінчиться. Я прочитав сам. Я прочитав вже й другу, яку ти принесла». Я ж поясню, що книжки бувають нецікаві. Так, таке буває. Але більшість книжок, вони захоплюючі. І от таким чином, плюс комікси, дуже, до речі, раджу тим, хто хоче привчити дитину до навчання, починати саме з коміксів. Їм легше почати читати саме зі сприйняття такої зорової інформації. Підбирайте книжки до інтересів своєї дитини. От це така від мене порада. В мене, як то кажуть, так спрацювало. Тому я тепер беру дітей з собою, не я сама їм підбираю книжки, а вони приходять і самі вибирають.